Привіт, друзі! Сьогодні двадцять восьме червня, з вами Валерій КЛОЧОК. І сьогодні День Конституції. Я бажаю, щоб Конституція була однакова для всіх, незалежно від рангів, посад і таке інше. І якщо це так буде, то тоді дійсно можна буде говорити, що цей документ справедливий і потрібний. А поки що у нас в Україні не так, і, на превеликий жаль, мусимо рухатися до того, щоб виправити цю помилку. Втім, сьогоднішня тема, яку я хотів би торкнутися, це тема майбутніх переговорів Росії і України, про які два дні тому заявили дуже голосно окремі ЗМІ, що вони можуть відбутися у липні. Підставою для цього стала якась таємна зустріч у Копенгагені у Данії, яку ініціювала українська сторона. Це була величезна зустріч, зараз про це все по порядку, тому ставте вподобайки, підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, і поширюйте відео друзям, аби знати, чи будуть у липні у нас мирні переговори. Наперед скажу, що цього точно не знає ніхто, навіть організатори. А організаторами цієї таємної зустрічі, дуже величезної в Копенгагені, ще раз скажу, була саме Україна. Ми. І так, двадцять шостого червня з'являється інформація про якісь переговори, які можуть відбутися між Росією та Україною в липні місяці. Шороху навели дуже багато журналісти, але що стояло за цією інформацією? Це ініціатива української сторони щодо конференції, де були присутні дипломати з глобального півдня, Бразилії, Індії та Південної Африки і Китаю. Але Китай, врешті-решт, туди свого представника не прислав, офіційно вони це не підтверджували. Але це поки що. І от сьогодні Укрінформ, це офіційне державне видання, офіційно повідомляє про те, що в Білому домі позитивно оцінили закриту зустріч на рівні радників глав держав щодо досягнення миру в Україні, яка відбулася в Копенгагені. Про це повідомила у вівторок учора на брифінгу у Вашингтоні офіційна представниця Білого дому Олівія Делтон. Ну і вона сказала, що це дуже гарна була зустріч. І вона сказала, що особисто на цій зустрічі була присутня директорка Ради нацбезпеки з питань Європи Аманда Слоут. Чому я так деталізую конкретно, хто саме був? Тому що раніше повідомлялося, що на цій зустрічі мав бути радник президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена з питань національної безпеки Джейк Салліван. І він офіційно підтверджував цей візит, і навіть Джон Кірбі говорив про це. Але він чомусь не полетів на цю зустріч і був присутній віртуально по відеозв'язку. Чому так, я вам про це повідомити не можу. І Сполучені Штати Америки від коментарів утрималися, вони ніяк про це не говорили. Втім, представниця адміністрації Байдена також нагадала, що зустріч була ініційована українською стороною, друзі. Це дуже важливий момент, на якому треба наголошувати. Чому, пояснюю далі.
Після повідомлення саме з Білого дому, офіційне повідомлення Укрінформ опублікував і від керівника Офісу президента Єрмака. За його словами, участь в ініційованих Україною консультаціях взяли м, участь радники із питань нацбезпеки та політичні радники з таких країн: Бразилії, Великої Британії, Данії, Європейського Союзу, Італії, Індії, Канади, Німеччини, Південної Африки, Саудівської Аравії, Сполучених Штатів Америки, представництво, я вам щойно говорив, яке було Туреччини, Франції, Японії, а також представники Єврокомісії та Євроради. Чому я так детально це перелічую вам? Тому що важливе саме представництво дуже багатьох різних країн та організацій, які були долучені до процесу підготовки саміту миру, Всесвітнього саміту миру, про який говорили дуже давно і багато. І, в принципі, ця інформація не повинна була б викликати інтригу, якби не те повідомлення, що вона нібито проводилася з метою підготовки майбутніх переговорів між Росією та Україною. Єрмак уточнив, що ця зустріч почалася загалом, точніше підготовка до неї ще на саміті Великої Сімки у Хіросімі, де був присутній Зеленський, і там проговорили про необхідність створення е, такої ініціативи і проведення Всесвітнього саміту миру. За результатами цих консультацій Єрмак повідомив, що ми маємо намір організувати цей саміт найближчим часом і обіцяють його провести до кінця року. Але він каже, що це найпесимістичніший сценарій, найпесимістичніша дата. А стосовно місця і дати проведення цього саміту, Зеленський сьогодні вже повідомив, що визначиться в найближчі два місяці. Тобто найближчі два місяці ніякого саміту не буде, але я думаю, що і переговорів також. Але представництво, в тому числі і країн глобального півдня, які нейтрально відносяться до України, є ключовим моментом у цій всій таємній конференції у Копенгагені. Вона має на меті, ця конференція, і подальші дії, співпраця дипломатична з представниками цих країн. Ну, вони, зокрема, приїздили до України. Я маю на увазі президента ПАРу та його колег, які нам привозили чергову формулу миру. Так от, робота з ними саме і має на меті переконати їх виказати свою позицію більш чітко, не нейтрально по відношенню до війни Росії проти України, а засудити Росію і в такий спосіб підтримати цю ініціативу. Ідея, як на мене, в принципі, непогана. Самітів таких може бути кілька, тому що вони спрямовані будуть на реалізацію формули миру Зеленського, яку він озвучив на саміті Великої Сімки ще в жовтні минулого року, яка складається із десяти пунктів. Перше – це радіаційна та ядерна безпека. Я вам коротко дуже їх нагадаю, щоб ви розуміли. Продовольча безпека, енергетична, Безпека, звільнення всіх полонених і депортованих, виконання статуту Організації Об'єднаних Націй, відновлення територіальної цілісності України, виведення російських військ і припинення бойових дій, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації і фіксація закінчення війни. Дійсно, пункти різні по тематиці, тому дійсно можуть бути якісь проведені і різні саміти, ну принаймні поки що українська сторона, яка ініціювала цю таємну зустріч в Копенгагені, ну вона не така дуже вже й таємна, бо вона, в принципі, була анонсована, але не повідомлялося персональний склад учасників, які країни будуть представлені, але представництво було дуже велике. Фотографії ви, можливо, бачили навіть в телеграм-каналі Єрмака, він її публікував ще в неділю. Сьогодні вже є офіційні коментарі із Сполучених Штатів Америки з цього приводу, то там дуже дійсно багато було представників. І загалом можна було вважати вичерпаною цю всю історію, якби не коментар Данілова, який з'явився два дні тому за підсумками, ну так, майже підсумками заколоту Пригожина на Росії. Він там багато писав про те, що це початок великого кінця Росії, з цим складно не погодитися, в будь-якому випадку ми розуміємо безальтернативність е, польоту у провалля Росії, я в цьому також не сумніваюся, але він визначає там один дуже цікавий пункт номер шостий у його пості на Facebook, написаний наступним чином, що за підсумками цього заколоту на Росії стало очевидним, що формується якась окрема російська еліта, група відмінна від пропутінської, і це є майбутні справжні переговірники з Україною. Він так і пише, справжня група російських майбутніх перемовників з Україною вже є, але поки залишається в тіні. Втім, не виключена участь у цьому процесі Лукашенка. Так, ви вже, мабуть, це чули. Якщо чули, то звертаю вашу увагу саме на це. І м, тут важливо зрозуміти, що має на увазі Данілов. Я, звісно, міг би поточнити більше там якихось міркувань, але мені складно це робити, бо Данілов сам не поточнив. Тому я зроблю лише припущення. Ймовірніше за все, Лукашенко все-таки відіграє і далі дуже велику і потужну роль у формуванні геополітичної карти саме на євразійському континенті, що стосується відносин Росії із Заходом. Бо Лукашенко є таким місточком до Заходу, в прямому сенсі цього слова, через Білорусь Росія має вихід до західних кордонів, і Лукашенко цим дуже спекулює. Він може або підтримувати Путіна, або не підтримувати. Події, що стосувалися саме Пригожина, показали на те, що Лукашенко зацікавлений у тісній співпраці із Путіним і буде якомога більше і далі, ну, так себе позиціонувати. Я вчора робив з цього приводу відео, можете подивитися. Він у своїй промові не те, що натякав, а прямо говорив, що я такий, як Путін, я не є його там е, поплічником, да, я не є його помічником, я є партнером, соратником, який вирішував і цей конфлікт, і інші буде вирішувати, тому всі правоохоронні органи і військові служби на Росії мають дослухатися, або точніше слухатися Лукашенка. І я думаю, що він може виступити таким собі переговірником і посередником у майбутніх переговорах, як то пише сам Данілов, і виступити фасилітатором. Фасилітатор – це той, хто фактично передає інформацію від однієї сторони іншій, а в кінцевому результаті відіграє важливу роль у всьому переговорному процесі, так як, наприклад, таким фасилітатором виступив і Ердоган у перемовинах між Організацією Об'єднаних Націй, України та Росією щодо забезпечення роботи зернового коридору. І як би ми не відносилися до Лукашенка чи там до Ердогана, але вони таку місію виконують, то, можливо, саме це Данілов і мав на увазі. Ну що ж, фасилітація так фасилітація по-білоруськи буде. Будемо бачити, як це буде розгортатися надалі. В принципі, поки що це вся інформація по цих перемовинах, тому прошу без спекуляцій тут поки що. Ця конференція дійсно проводилася з метою підготовки саміту миру всесвітнього, але вона спрямована, як на мене, і на підготовку майбутніх переговорів між Росією та Україною, які поки що не зрозуміло, коли відбудуться. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Обов'язково поширюйте відео це своїм друзям, ви так допомагаєте мені розвивати канал. Хто не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!